Виступаючи у Флориді, президент США Дональд Трамп, новообраний президент, підтвердив, що Україна є одним із основних його пріоритетів зупинення війни в Україні, і навіть заявив, що досягнуто певного прогресу. Ми досягли деякого прогресу. Ситуація складна і непроста. Людей убивають у масштабах, яких ще ніхто не бачив, зазначив він, не уточнивши, що він має на увазі під прогресом. Я думаю, що це може бути певне взаєморозуміння із Путіним, яке могло бути зафіксовано під час його телефонної розмови, ну, про яку е, сторони офіційно не зізнаються, але про яку журналісти пронюхали. Ну, можливо, про самі-самі якісь загальні речі вони все ж домовилися. Втім, е, контакти е, можуть бути не лише особисто е, між Трампом і Пуйлом, але і між командами, і між людьми, які у Трампа будуть відповідати за безпекові питання, і, відповідно, між пуйловими людьми на високих посадах, ну, типу там глава Еф Ес Бе і так далі. Тому, ну що ж, сподіваємося, що Трамп слів на вітер не кидає і що той невеликий прогрес, який він каже, він буде видний і е, буде е, виражатися невдовзі у значному, помітному прогресі. За словами е, Трампа, в Україні проблема в чому, що в Україні рівна земля, тому єдине, що зупиняє кулю, це людське тіло. Там дуже рівна земля, це взагалі житниця світу, додав він. Ну, добре, що Трамп розуміє, що таке Україна. Також Трамп вважає, що те, що відбувається на війні в Україні, значно гірше, ніж про це повідомляють для обох сторін. Ми маємо діяти якнайкраще, ми маємо діяти якнайкраще, два рази повторив. Побачимо, що станеться. З моменту виборів ми працюємо щодня, аби світ міг трохи перепочити, аби позбутися війн, зазначив Трамп. Ну що ж, якщо він так говорить, ставлячи це як досить таки серйозне завдання зупинення нашої війни, то важко уявити, щоб він просто так покинув цю справу і не завершив. Це буде як мінімум пострілом собі у ногу політичним на самому початку кар'єри. Очевидно, що Трамп має чогось досягнути.
В плані зупинення війни. І виходячи з його характеру, якщо це не виходитиме, то він буде підвищувати ставки. Тобто варіант зробити Україну сильною, якщо Путін не піде до домовленості, і вмазати Путіну вже не словами, а на ділі, теж цілком реальний.